Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сусіди гуцулів – поляки, словаки і чехи – мосяжем називають латунь або жовту мідь. Українці теж користувалися цим терміном здавна, ще й ціле ремесло ним назвали – мосяжництво.
Це один із ремесел гуцульських, де виготовлення прикрас з латуні і з бронзи. Хрестики, підвіски, шелести, топірці, каблучки.
Колись мосяжники були чи не в кожному селі. Тепер на всю Гуцульщину хоча б із десяток майстрів відшукати. Один із них – Никола Андрусяк з Печеніжина.
Це дуже часто запитання задають, а що у вас в селі розвивалося масажництво? Я кажу, ні. А що у вас, може, в родині хтось робив масажництво? Я кажу, ні, то відки ви тут такі взялися? <laughs> Ну так якось привело, вело, вело по житті і привело.
Чоловік каже, що його звуть саме Никола, а не Микола. І це теж данина традиції, бо саме така версія цього імені існувала колись на Гуцульщині. А самоідентифікація для митця – визначальна річ.
Не вся Україна себе в повній мірі усвідомлювала українцями. Вони знали, що вони українці, в них в паспорті писало, що вони українці. Але вони не усвідомлювали, вони не ідентифікували себе як українці.
Традиції і народна культура для майстра – база, так само, як і для його співавторки, дружини Ірини.
Ми обоє за покликанням і за фахом є художниками.
Перші образи майбутніх шедеврів виходять саме з-під Ірининого олівця.
Починаємо малювати. Спочатку кожен сидить собі в своєму блокноті, потім ми дивимося ескізи одне одного, потім пробуємо з'єднати щось, вибираємо, що краще.
А у вас бувають сварки чи конфлікти творчі?
Кожен раз.
Кожен раз?
А вже ж, ну це звичайно, типу, в цій, в цім, в цім якраз і народжується, оце ж, оце ж бурхливе, оце, оце, оце таке поєднання двох стихій, чоловічої і жіночої, оцей тандем, воно ж якраз і народжує наші твори.
Дискусії у цих двох точаться, зокрема, навколо різних візерунків з різних ремесел.
Ми дивимося на вишивку, ми дивимося на різьбу, ми дивимося на ковальство, ми дивимося на ткацтво.
Але в результаті творчих змагань вже руками чоловіка виковуються традиційні для карпатського регіону прикраси – зґарди, хрести, персні, обручки.
Зґарда то є прикраса з багатьох хрестиків латунних. Розплавили метал, і той метал залили, у нас вийшов такий відливок.
Він ще таких багато промінчиків має красивих. Це латунь. Латунь то є сплав міді і цинку.
Никола колись хотів стати філософом. Середню освіту здобув у ліцеї при Бучацькому монастирі отців Василіян, а далі почав навчатися психології у Коломиї. Покинув, бо хотілося щось творити руками.
Якщо гуцули робили в одному металі, ми намагаємося, наша така фішка три кольори, тобто білий, жовтий і мідь червона.
Врешті Никола закінчив Косівський інститут прикладного і декоративного мистецтва. Інколи сюжети для своїх прикрас підглядає у старовинних виробах, наприклад, у візерунках на скринях.
Намагаюся переосмислити можливість, бо скрині часто не доживають всі, а їхні частини – це все-таки шмат роботи.
Вау!
Ми надихаємося гуцульським мистецтвом, але ми не робимо копій. Ми намагаємося переосмислити і осучаснити, тобто занести, перенести це мистецтво в сьогодні.
Подружжя Николи Андрусяка та Ірини Копистко як білі ворони для більшості односельців. У них і хата не така, як у сусідів, і замість традиційного городу галявина з травою, та й розмови зазвичай про високе, а не земне.
Насправді вони є білі ворони, бо я теж відчуваю себе білою вороною, і, напевно, ми якось через те і знайшли спільну мову і дружимо. Бо ми, можливо, мрійники, диваки. Ми віримо в те, що якщо ми будемо працювати, наша громада буде успішною і буде процвітати.
Але хліб насущний потрібен і для митців, адже живуть зі старшими батьками і виховують двох синів джурівського віку. Тому, попри втілення творчих ідей, Никола з Іриною завжди раді замовникам, які плоди їхніх задумів гідно оцінять.
Ми намагаємося знайти оту таку нитку особливості цього стилю і її без тих зайвих додатків, навантажень, уже в якомусь такому конкретному композиційному вирішенні, де вона є абсолютно продумана, де є вона абсолютно скомбінована, вже видаємо як продукт для нашого клієнта, для, для того, хто, хто купує прикраси.